І до новин спортивних. У міській раді напередодні Дня фізкультури та спорту вітали кращих працівників галузі, ветеранів та активістів фізичної культури і спорту. За участь в малих олімпійських іграх почесними кубками, грамотами та преміями нагородили керівників дитячих садочків номер 39, 73 та 23, а їхніх вихованців почесними медалями. В знак вдячності діти читали вірші та прилюдно дали слово в майбутньому стати спортсменами. Грошові винагороди від 5 до 8 тисяч гривень та почесні кубки отримали і керівники тих загальноосвітніх шкіл, які вибороли призові місця в спортивних спартакіадах. Також кубками та грамотами відзначили вищі навчальні заклади першого і другого рівня акредитації. Отримали від спорткомітету нагороди люди, які у поважному віці ведуть активний спосіб життя, а також інструктори, тренери дитячих спортивних шкіл, тренери команд різних видів спорту, педагоги-організатори, стипендіати міського голови, параолімпійці та їхні тренери.
Своїми досягненнями, своєю натхненною працею спортсмени прославляли і прославляють наш край, нашу Україну. І серед наших спортсменів є ті, які здобули найвищі нагороди на міжнародних змаганнях абсолютно різного рівня. Хочу вам сказати, що міська влада завжди підтримувала, підтримує і буде підтримувати спорт і фізичну культуру.
Я думаю, що саме через фізичну культуру, через спорт ми виховуємо те покоління, яке дійсно буде відповідати моральним якостям нашої країни, моральним якостям нашого міста і нашого державного прапора.